Вправа 515. Гелікоптер за 2 години пролетів 450 км. Швидкість літака удвічі більша за швидкість гелікоптера. Наскільки більше пролетить літак за 3 години, ніж гелікоптер за 4 години? Ну що ж, таку задачу можна розв'язувати по діях, крок за кроком, уточнювати все далі і далі, що ж нам необхідно знайти. Ну, спочатку, якщо у нас є, скільки гелікоптер пролетів за 2 години, знайдемо швидкість гелікоптера. Отже, записуємо перша дія. Тоді, якщо він 450 км пролетів за 2 години, то за 1 годину він пролетить 450, треба поділити на 2. Ну і це дорівнює 225, я думаю, що це очевидно усно. 225. Пишемо кілометрів за годину він пролетить. У дужках кілометрів за годину. Це у нас буде швидкість гелікоптера. Швидкість гелікоптера. Швидкість. Це буде швидкість гелікоптера. Так, ну добре. Ми знаємо, яка швидкість гелікоптера, а швидкість літака удвічі більша. Ну добре, тоді пишемо друга дія. Якщо вдвічі більше, то 225 треба помножити на 2. І це дорівнює. Ну, якщо 450 поділити на 2, це було 225, то 225 помножити на 2, зрозуміло, що буде 450. Але це вже будуть у нас ми кілометри за годину множили на 2, то у нас будуть просто кілометри за годину. Це у нас 450 кілометрів за годину. Це швидкість літака. Швидкість літака. Добре, якщо швидкість літака 450 км за годину, то ми можемо дізнатись, а скільки пролетить літак за 3 години. Отже, третя дія. Як знайти, скільки пролетить літак? Якщо за одну годину 450, то за 3 в 3 рази більше. Пишемо 450, що множиться на 3, і це дорівнює. Ну, прийдеться множити стовпчик. 450 помножити на 3. Так, 5 на 3 – 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 3 – 12, плюс одиниця – це 13. І один нолик зносимо. 1350 вийде. Записуємо тоді, що це дорівнює 1350. У дужках записуємо одиниці. Це будуть у нас кілометри. Це у нас буде 1350 кілометрів. Пролетить літак Літак за 3 години. Ну добре. Тепер нам треба знайти, скільки гелікоптер пролетить за 4 години. Пишемо четверта дія. Швидкість гелікоптера 225 км за годину. 225. Треба помножити на 4. Це дорівнює. Ну, щоб не множити в стовпчик, давайте ми так подумаємо. Спочатку ми 225 помножимо на 2, а потім іще раз помножимо на 2. І це дорівнює. 225 на 2 ми вже множили, це 450. Тобто це буде 450, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну, 450 і ще 450, це буде 900. Пишемо, і це дорівнює 900. В дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас пролетить гелікоптер. Пролетить гелікоптер. Гелікоптер за 4 години. Ну добре, у нас вже є відстані. Літак пролетів 1350, гелікоптер пролетить 900. Нам треба дізнатись, наскільки більше. Треба від більшого відняти менше. Тобто ми пишемо п'ята дія, щоб дізнатися, наскільки більше, треба від 1350 відняти 900. Ну, скільки це буде? Тут усно навіть зрозуміло, що це буде 450. Якщо вам важко, можна відняти стовпчик. Пишемо 1350 мінус 900. Віднімаємо. Тут у нас буде 0. 5 мінус 0 це 5. 3 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 9 це 4. Отже, буде 450. Пишемо дорівнює 450. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас різниця. Так, ну ми ж дізнались, наскільки більше пролетить на 450 кілометрів. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, наскільки більше пролетить? Пишемо на 450 кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання, щоб ми пригадали, як розв'язувати задачі на рух. На цьому вправу завершено.